Привіт! Вітаю кожного, хто підписався на цей резервний канал. Я дуже вам дякую. Ну, я просто розумію, що ці люди, хто тут є, це самі просто найкращі мої підписники. Друзі, для того, щоб цей канал не був пустий, і, до речі, ви мені писали в коментарях, я буду сюди щось постити із життя. Напишіть просто в коментарях, про що вам розповісти. Все, що завгодно питайте. Я отак от буду обирати коментарі цікаві і викладати відео відповіді. Мені здається, це буде прикольний такий лайв-канал. Щось, звісно, буду сюди сама викладати з того, що буде мені, не знаю, там цікаво, приколо або смішно. Е, є дуже багато речей, які я не викладаю на свій канал, бо вони не мають відношення до рибалки, вони недоречні і там десь щось, не знаю, з друзями ми були, щось там гнали, щось прикалувались, але ну, там, там є реально смішний контент. Тож, чекаю на ваші коментарі і на самі цікаві запитання буду викладати відповіді. Ви просто муа, самі найкращі. Єдине, що я ще хотіла сказати, багато запитували, типа, чому я думаю, що мій канал видалять. Ви знаєте, я не впевнена, що це станеться. Це може статися. Видалять через те, що русня кидає скарги, і Ютуб це бачить, і обрізає мені охвати, і все це. Але я вирішила перестрахуватись, бо видалять канал чи ні, я не знаю. А Інстаграм мій видалили. У мене була інста велика, ви пам'ятаєте, там у мене було сто шістдесят тисяч підписників. Вже пройшло чотири місяці, як і видалили, і не повертають. Тож, ну, звісно, що вони можуть. І я не хочу загубити вас. Тож, хто мене справді цінує, любить, той тут є. Дякую вам. Муа.